Ми проживали в Одеській області. Я чоловіка трохи старша, на шість років. Це мій другий шлюб. З чоловіком ми познайомилися тут поруч біля мого будинку. Я працювала в музичній школі номер п'ять Чорноморського казачества. Він все время тоді казав: я тебе перше побачив, як би ти будеш моєю дружиною. Ну, <laughs> чесно скажу, коли ми познайомилися, це були його перші слова. Він працював на госпідприємця, вони робили ремонти в школах, лікарнях. Тут, якщо пройтися по місту, от почнемо з нашого, да, от району, от йдемо з Пересипського моста, п'ята музична школа, є його рука. Піднімаємося на Мечникова один А, є його рука. Піднімаємося на Пастера в лікарню, теж вони там одне приміщення побудували зі своїм начальником. Коли був в Троїцькій в училищі пожар, вони розбирали ці пожари, вони волонтерили. В нього є подяка від нашого мера за участь в цьому. А взагалі він був електрик четвертого розряду. Перший день війни подзвонила я чоловіку, кажу, що сестра каже, що почалася війна. Він приїхав. Ми тут на кухні, скажу чесно, чуть не подралися, тому що я не хотіла їхати. А чоловік казав, що я вас з дітьми везу в село, а сам іду служити. Так і сталося, що він мене привіз до батька. Утром зранку встав, п'ять ранку, поки ми ще спали. Поїхав до військкомату. Більше додому не приїхав. Він казав, що треба захищати свою країну. В нього було три підстави, щоб не йти служити. Я маю пожиттєву інвалідність, наша дитина особлива, троє дітей на його вихованні, в нього ще залишилася його батька, лежача бабушка в домі престарілих. Тобто в нього були дуже багато підстав, щоб списатися. Характер, знаєте, який у цієї людини був? Він був до чого дуже добрий. Навіть наша Сашина вчителька каже, йду я зі своєю дитиною зі школи, вона ж тут пресі дощики льють. Каже, чувствую, хто-то мене з Ілюшею, каже, несе на руках через лужу, повертається ваш тато. Ну він такий, міг, міг жінка йти нести дитину на руках і міг взяти жінку з дитиною і перенести через лужу і поставити. Ну, така він був людина, дуже добра, я вам хочу сказати.
Він такий добрий, бо він взагалі дітей дуже любив. І він мене тільки побачив, він мене сразу, ну, як, ну, прям ну, як свою дочку, коротше, любив мене завжди. Там, наприклад, мене хтось в школі ображає, він прийде, так, хто її образив. Тобто він завжди був за мене, він дуже мужній, він такий сміливий і добрий, він дуже-дуже добрим був. Іде якась дитинка по вулиці, він їй каже, давай я тобі шоколадки куплю, чи щось таке. Ну, тобто він геть добрий був абсолютно до всіх.
Вона хоч його не рідна донька, це моя донька, скажімо, попереднього шлюбу, але в них були досить такі гарні відносини. Він вмів до неї знайти підхід. Він, <laughs> навіть коли вона зламала ногу в школі, він через десять хвилин вже був у школі. Він вже її побіг на руках на слободку затащив, на прогулянку він її носив на руках.
Він не служив до цього в армії, він взагалі не був в армії, у нього був просто білий білет. Перед самою війною нам треба було для роботи військовий квиток, ми стали поновляти за день до війни, нам сказали, що його квиток готовий. І якраз в нього вже був квиток, і наш друг зібрав команду зі своїми кумов'ями і з друзями, і вони вп'ятьох поїхали служити зранку, щоб жінки не знали. Ну, з нашого кума, к сожалению, не стало його ще зразу спочатку, тому що він загинув, згорів в казармі в Ніколаєві. А потім було у нього Щурово, Ізюм, Бахмут, Мар'їнка, Часовий Яр. І в напрямку на Донецьку, Авдіївка, туди от Очеретна у нас ну, обірвалося життя. Був артобстріл, багатьох забрали, а їх чоловік шість не забрали. На ньому було первоначально написано двісті. Так що, якщо в нього було важке поранення в голову, забирають ті, хто більш, скажімо так, життєздатний. І хлопці, які вже йшли з четвертого бата після цих, що були в третьому, якому його перевели, вони роздивилися, що це їхній хлопчик, нащупали в нього пульс і забрали його. Але вже був втрачений дуже велико часу. І його вже забирали з поля бою в комі третього ступеня. Коли первоначально ми його знайшли, знайшла мені моя його сусідка, тому що він був як невідомий, документів при ньому не було. Коли хлопці його забирали, знайшли ми його в Дніпрі на другий день. Вже по приїзду в Київ у нього показники впали, і дійсно в нього, да, життєздатності в нього, скажімо так, не було. Київ, на жаль, це не лікарня, як я кажу, морг. Тому що коли я там лікарям казала, що у нього інсульт, вони мені казали, що це ще я дурненька і мені так кажеться. Коли в нього скосився ніс і лице. А потім, коли я забирала документи, щоб його сюди забрати в госпіталь, то там був синдром Бабеля обох сторін. Тобто в нього був двосторонній інсульт, тільки вони його про... проглазили, як я кажу. Все одно він помре, вона мені казала, бо вона все время на російській мові розмовляла. Я їй казала не так, говорю, якщо б його, говорю, принесли десь п'яного з підворотні, кажу, бомжа, говорю, і то це людина. Кажу, я б ще вас зрозуміла, а коли вам привезли людину з Донецького напрямку з куском ракети в голові, то ви мене вибачте. І я думаю, що він заслуговує померти чистим. А не, вибачте, як його привезли з Дніпра, ну, там я розумію, що зробили первічну операцію, що не можна було там не мочити лице, не, а, ну, пилякою болото можна було вимити людині з ушей і обмити його, щоб від нього не пахло. Коли я стою з нього, вона мені каже, а що ти сюди ходиш кожного дня? Диви, дядька два метри ростом, тільки у нього башки нема, зачем він тобі такий нужен?
Є у нас побратими, яких він на собі виніс, врятував життя, які мені дзвонять, яких є теж двоє діток. Там у нього був розірваний живіт, видалена селезенка, і не тільки, він йому врятував життя. Чоловік скільки прослужив, от двадцять п'ятого числа він як уїхав з дому, він жодного разу не був у відпустці. Рік, чотири місяці майже він там пробув. Він був один раз неофіційно два дні вдома, це після поранення в руку в Бахмуті, коли було у нього В Л К в Житомирі, він його пройшов, у нього там пару днів оставався в запасі. І він, не, скажімо так, незаконним путем приїхав на два дні, щоб нас побачити. У нас з чоловіком, скажімо так, була така домовленість, неважливо, два часа ночі, п'ять, п'ята ранку, шість ранку, три ночі. Тобто ми, тобто ми взагалі, якщо є вільна хвилинка, то ми завжди її друг другу приділяли.
І він якраз приїхав на мій день народження, він, ну, зміг приїхати якраз на друге число. Ось. І це останній раз, коли я його бачила. Я так обрадувалася, що він приїхав, він ще приїхав зі своїм другом. Ну, це так радісно було, я його не бачила майже рік. Дуже змінився, у нього геть... На нього навіть очі геть стали другі. Істощений життям був отак от. Він мені тоді дуже багато емоцій подарував. Ну, я його не бачила стільки, і, ну, мені навіть не треба було ніякого подарунку, просто його побачити та й все.
Остання розмова була, він пів одинадцятої ночі позвонив, сказав, що він йде на евак, доставати трьохсотих. Буквально сказав, що це пару секундочок, сказав, що він нас любить, і виключився. Потім прийшла мені фотографію, де він сидить на цих стройках, де там розвалений дом, де його там поранило. І ще була остання смс-ка, поки навіть ще не ранен.
Він казав, що якщо мене друг, не дай Бог, не стане, щоб ми не розстраювались, бо він дуже не любив, коли ми плачемо. Тяжко казав, що Україна переможе і вмирають не, не зря.
Ми з ним говорили на різні теми, так як він, ну, вже досить давно був на війні в гарячих точках, то ми навіть говорили, де ми його поховаємо. Тому що, ну, я розуміла, і він розумів, що, ну, там є два путі: або двісті, або триста, або третій – це С З Ч, ну С З Ч це було не для мого чоловіка. Він не з тих, що буде тікати. Він навіть з пораненням руки йшов назад, у нього було тридцять днів реабілітації після поранення, але він поїхав назад на Мар'їнку.
Диви, дід. Папу корма.
Насчет того, де він похований. У мене особлива дитинка, дай Бог, щоб він себе реабілітував, щоб він заговорив. Але якщо він не заговорить, скажу так, і стане старше, то мої плани на дальніше майбутнє життя – переїхати поближче туди до чоловіка і жити десь там, а старша донька залишиться в Одесі.